Всім привіт, я Alex Russo, і ми з вами продовжуємо запис. О, який запис? Ну, запис також. Ми продовжуємо грати в гру Winx Club. І так, іде.
Another fairy! I'm saved!
Боже, інша фея! Я врятована! А-а-а! Яка радість!
But wait! I'm not a fairy!
Але що? Я не фея.
The power! You have the power!
Сила.
I can't fight!
Ти маєш силу.
Too weak! You're my only chance!
Я не можу битися. Теж, що то там, ти маєш тільки, ти маєш тільки один шанс.
Don't worry! Just concentrate on the power inside you!
Не хвилюйся. Просто сконцентруйся на силі. Не, ну,
Power inside me? I'll try.
сконцентруватися на силі? Я спробую.
We are the Winx, we are the Winx, we are the Winx. We are the Winx.
І так, ми продовжуємо битву з тролем. Точніше, ми продовжуємо грати битву з тролем, і я відповідаю на ваші питання. Бо ви пам'ятаєте, да? Я минулого разу я назбирала була питання. Питання з минулого такого самого летсплею, тому що я його перезаписую. І так, перше питання. Цікаво, чи будуть ще відео по іншим мультикам, наприклад, «Чарівниці»? Ну, чесно, мультик «Чарівниця» я дивилася, можливо, щось і можливе, але я не буду обіцяти, не знаю, не впевнена. Поки що в мене направленість на Вінкс, і я її поки що не змінюю. Та що таке, взагалі немає ніяких світлячків, нічого, щоб позбирати ще було. О, нарешті. Тому я не впевнена щодо цього. Ми двигаємося или ні по цій шкалі? Так. О, нарешті я почала попадати по ньому. Неприятно. Не хочеться і в холосту бить. О, почала попадати. Да що ж таке? Так, проігрувати у плани не входить. Раніше було, йому треба було в затилок бити. Що ж це? Опа! Нарешті, хоч щось.
Так, забираємо. Давай, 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 давай. Молодець. Забираємо. У мене нема в планах тут довго задержуватися, якщо що. Фаєрболи літають, фаєрболи літають, і я літаю, і ми всі літаємо. Воно там наша Стелла замучена. Ура! Я виграла нарешті. Фух.
We'll meet again.
Ну, ми зустрінемося ще знову. Обязательно.
I think this is yours.
Thanks! And that was an amazing fight!
I still can't believe it! Where does this power come from?
That was fairy magic. You're loaded with it.
Me? A fairy?
Which means you totally have to come to Alfea School with me.
What's that?
Alfea's the fairy school of the world of magic. You could learn more about your powers there.
That sounds fabulous! But my parents will never let me go.
Of course they will. No one says no to the Princess of Solaria.
To who?
That would be me.
Wow.
Pretty impressive, huh? You'll get used to it. Soon you'll look...
Oh, I hope not.
Well, maybe not like him.
Так, коротше, наскільки я пам'ятаю, нам треба знайти кімнату. Може, Стелла що тут ще базікає?
Who are the witches of Cloud?
Matt?
А, вона запитує про те, про відьму і таке далі.
Yeah.
Це не цікаво. Давайте краще до наступного коментаря дійдемо. Тому що цей коментар досить таки длинний, тому читати доведеться довго. Поїхали. Дякую тобі за контент. Зараз давайте зупинимося все ж таки. Ні, збережемося, а потім я прочитаю. І так, давайте. Дякую тобі за контент. Це відео та гра нагадують мені про безтурботні часи, коли я грала в цю гру на ноутбуці своєї двоюрідної сестри в гостях. Тоді я й не змогла пройти далі, ніж першого боса, бо моя мала... А, бо моя мала голова так і не зрозуміла, як його перемогти. Ну і ще я трошки пам'ятаю троля завдяки одному з сейвів сестри, який вона зробила якраз перед бит... битвою з ним. І я так само не змогла його пройти. Не пощастило <laughs> трошки в минулому. Я навіть пам'ятаю, колись вид... видалила її Ще раз. Я навіть пам'ятаю, як колись видалила її. А, видала їй весь прогрес, коли вона майже дійшла до кінця. Вона навіть плакала через це. Ні, ну це взагалі, ну прям, ну, мені б, я б сама плакала, а саме було обідно. І так старалась, так старалась, і на тобі взяли, видалили весь мій прогрес. Це взагалі, я не, я якось репетувала дуже сильно через те, що я в одній грі збирала алмазики, щоб потім купити там якийсь предмет. Ну, щоб гроші не платити, понятне діло, збирала алмазики в одній грі. Мій брат прийшов і почав їх тратити. Я кажу, куди ти тратиш? Я, ну, я збирала. Ну, в мене куди? Ну, я б я б теж ну, нервничала би. Плакала, не знаю, ну, я б теж, ну, мені не понравилось би. Недавно ми навіть знову грали в цю гру, хоч ми так і не дійшли до кінця. Але ми змогли пройти більше, більш половину гри. І нам було так добре, дякую за ностальгію, викликану твоїм відео. Будь ласка, і в цьому, і в цілому за твій канал. Хоч я у Вінкс майже нічого не, е, нічого не тямлю. Але мені подобається вмикати подібні розмовні відео на фон, коли я малюю. Ну і ще мені б, ну і ще мені це подобається дивитися з відчуттям ностальгії по цьому мульту. Дуже приємний коментар, дуже дякую. Дуже-дуже приємно. Так, я до цієї чувіхи не хочу йти, якщо чесно. Тому відкриваємо двері.
Here we are! Wow! Hi there. Hi, my name is Bloom. This is Stella. Bloom. According to the arrangements, we'll be sharing a room together. My name is Flora. Looks like I've got a room to myself. Same one as last year. I wonder who's in the third room. That would be us. I'm Musa. And I'm Tecna.
Nice to meet you both. I'm Bloom. This is Flora and Stella.
Oh, Miss Griselda made sure everyone knew who Stella was.
It seems there was an incident in one of the labs last year.
О, це вони зараз вже починають обсуждати, що,
It's still out of order.
Griselda? Well, I think...
що Стелла натворила. Ну, це понятно. Так, нам треба піти поізучати, ну, Алфею для порядку речей. А поки ми ходимо і ізучаємо Алфею, давайте до останнього питання на сьогодні. Ну, гру ми не завершуємо поки що. Але питання у нас останнє на сьогодні. Воно звучить так. Як ви ставитесь до ляльок Вінкс? В принципі, нормально. Не сказати, щоб я ставилась негативно. Ставлюсь нормально. А які вам подобаються, можливо, є хотілки. Ну, я так, чесно, я особо в них не розбираюся. Я можу сказати одне, я дуже хотіла собі...
Um, hi. My name... Hi.
Так, це понятно. Я дуже хотіла зараз...
Одні певні деякі кіндер-фігурки я хотіла. За дві тисячі восьмий чи шостий рік.
You did it.
Ти зробила це, Блум? Да, я зробила це. За дві тисячі восьмий чи який рік самі перші з трансформації Вінкс в базовому перетворенні.
Help you think
Oh, yeah. Here's a little...
І наскільки я пам'ятаю, я буду так проматувати, я говорю.
thanks.
І наскільки я пам'ятаю, то я навіть виставляла фото. Я виставляла фото в этот самий в сповіщенні, в сповіщенні, в спільноту в Ютубі я показувала, що я нарешті змогла купити ті декілька, ну, я, всі, я всіх зібрала, я зібрала повністю всю цю колекцію, купила. Ой, да. І разом з вкладишами з усім на світі. І в сотий раз, як я повторюю, хто казав, що мрії не здійснюються. Всі, хто кажуть, всі брешуть. Головне мати ту мрію і бажано б нею не ділитися. Але, ні, можна ділитися, але дуже-дуже обережно. Щоб не спугнуть. Так. Це ми відкрили, те ми відкрили. В принципі, те, що було треба зробити, ми зробили. Тепер йдемте, узнаємо про те, що, оказується, у нас скоро тут бал. Який подобається, можливо, є хотілки. Ну, про одну хотілку я вже розказала, яку я здійснила. Так, сюди.
Bloom! Did you hear? The specialists are coming!
The specialists?
Боже, спеціалісти прийдуть! А! Да, хлопці з Ред Фонтану.
Yes, the boys from the Red Fountain Academy.
Е, а, академії.
The school's holding a ball and they invited the boys from Red Fountain and we're all going.
Sounds interesting, doesn't it?
I can't...
Oh,
I've got an... I... That's...
Короче, а в нас проблема, їй немає що вдіть, я поняла. Так.
Hi there. Hi. No, I...
Господи, я все-таки на тебе попала, я не хотіла... А, понятно. Ладно, йдемо сюди. Я задала, мені треба ж було ще завдання взяти. Ладно, завдання зробимо іншим разом. Так, ідемо, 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 ідемо. По плаття.
Oh my.
pardon me.
Yes, I...
What? That's...
Ти перфектна,
Well, uh, hmm.
I'll try.
бомбезна, класна. Їдемо далі. Йдемо шукати ножниці. Так, зі мною грати один кайф. Я все знаю наперед. Коли вже триста раз пройшла цю гру. Можливо, є хотілки, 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 хотілки. Даже не знаю, що сказати. Інколи хочеться всього і всього і одразу. Якщо чесно, а так. У мене є скільки. Дві, боже. Так багато є, що я ж згадую, скільки їх. Їх дві, я думала, може їх три. Ні. А, ні, ну третя у мене є, вона мене, ну не Вінкс, а я недавно купила е, ляльку Марінет із мультсеріалу Леді Баг. Я хочу зняти на неї розпаковку. Дуже скоро, сподіваюся, я зможу це зробити.
Щоб її відкрити на відео. Тому чекайте розпаковочку Леді Баг, не Леді Баг, а Марінет. Там Квамі її і всі причандали, які до неї йдуть. Так.
This is exactly what I needed! Give me a second. Here you go!
Thanks, Luma.
Thank you for finding my scissors. I could finish more outfits for you if I had a few more things.
Thanks, Lu-
Bye,
І так, що у нас тепер? Знаєте, я, мабуть, пропоную, ми все ж таки пройдемо цей бал. А в нас і на тому ми завершимо, що ми зараз пройдемо бал. А потім в наступному відео вже ми підемо, виконаємо ті парочку вже завдань, які у нас залишилися. І будемо відправлятися десь або в наступного відео одразу ж, або через відео на чорне грязове болото, тому що завдання також треба виконати.
So cute. Where'd she get that dress?
I was right. Oh, hi. I'm Bloom.
Опа, так, зараз тут саме цікаве, треба відповідати, щоб цей гражданин улибався.
I'm Brandon. I'm studying at Red Fountain.
Так, я Брендон, я студент Редфонтану.
Well, I'm glad to meet you, Bloom.
Так, типу, приємно
Really?
Uh, yeah.
познайомитися, реально.
Studying at Red Fountain means I only get to hang out with other specialists.
Студент Ред Фонтану.
That can get kind of boring.
Е, а, типу, коротше, він бачить тільки інших спеціалістів, а це для нього, типу, що то таке от познайомитися з кимось новеньким.
Yeah, I guess talking to different people is good. I spend all my time with the other fairies here at Alfea, but I've made some wonderful friends already.
Е, так, е, е, ну, guys розповідали, багато, багато різних людей є добрими. Е, я весь час з моїми... А, я весь... Я spent весь, весь свій час з іншими феями. Тут в Алфея, але я маю, маю робити е, дещо дивовижне з...
So, do you like being here in Magix?
Не понял. А, типа, а, ну так ти не з Маджикса. Е, е, так. Оце давай.
Yeah, it's really exciting to be here.
Так, я реально, ну, типа, не звідси. Вау!
Good. And, you know, there's going to be a lot more for you to discover in time.
Добре. І ти знаєш, ти знаєш, як інші при... щось чи прийшли, чи що, більше для тебе discover, дискомфорт, дискомфорт.
Well, I have to go now, okay?
Я маю йти зараз, добре?
Already?
О, вже?
Е, давайте I'm sorry, але я е, сподіваюся, ми скоро зустрінемося.
I'm sorry,
Боже, Брендон довольний.
Yeah, it was cool meeting you.
Так, це була доб... крута зустріч, коротше.
Wake up, Bloom. We have a class this morning.
I what we have a class in when?
Главное, Скай поулыбався, і все хорошо. А ну, Кіко.
Oh, Kiko, the ball was so amazing! I met a great guy. I hope I get to see him again.
Боже, не переживай, ти його скоро зустрінеш. See again. Скоро зустрінеш. Не факт, що саме сьогодні, но скоро. Для тебе то буде бистро. І так, зараз купляємо костюмчик і, пожалуй, будемо вже закруглятися з вами. Ми пройшли боса. Ми так, так хорошенько прям так продвинулися, даже можна сказати.
I'm not well.
Тому що ми пройшли боса. Ми изучили Алфею. Юху! І ми, по ідеї, відправляємося на Чорне грязове болото, але я роблю примітку, те, що в наступному відео, все ж таки, скоріш за все, ми підемо, повиконуємо завдання. Все ж таки, нам треба, ми підійдемо до наших дівчаток, до Стели та Флори, і ми виконаємо все ж таки завдання, тому що їх треба все ж таки виконати. А з вами я не прощаюсь, тому що дуже скоро ми з вами зустрінемося в новому відео. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментар. І, як я вже сказала, до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Fly, open your eyes and spread your wings. This is your reality. We live in a magical and wonderful world. Dream. Everyone has a secret dream. One day you wake up and see you become a beautiful and powerful fairy.